Вітаю вас в ефірі 12 каналу. Сподіваюсь, дорогі друзі, ви також раді цьому, як і ми. Адже сьогодні у нас є можливість стати на крок ближче до Бога та Його благословень для нас. Про що ж будемо говорити сьогодні? Пропонуємо вам взяти участь у відгадці теми. Моя колега Галина Фурман проілюструє вам певні ситуації. Отож, дивіться і будьте уважними, тому що в цих ситуаціях якраз і криється тема сьогоднішньої програми.
Вітаю вас також, дорогі глядачі. Отож, ситуація номер один. Уявіть, що у вашого сусіда по дачі паркан з кованими воротами, а у вас всього лише дерев'яний паркан. Що зробите ви? Порадієте за сусіда і залишите все так, як є, або ж у вас виникне план, і ви найближчим часом придбаєте собі ковані ворота. Отож, ця риса характеру називається Ситуація номер два. Уявіть, що у вашої подруги з'являється подарунок за десятки тисяч доларів. Її чоловік придбав для неї нову марку автомобіля. Що зробите ви? Порадієте за подругу або ж змусите власного чоловіка їхати на заробітки для того, щоб він придбав вам ще кращу марку авто. Все ж таки, який працьовитий у нас український народ. Ну що ж, ця риса характеру називається Ситуація номер 3. Ви звернулися до відеооператора з проханням зробити відеопривітання для чоловіка на день народження. Але у вас є одна умова – зробити відеоролик кращим за ролик, який попередньо робила подруга місяць тому. І ще, ви згідні заплатити удвічі більше, аби відеопривітання було кращим за відеоролик подруги. Цікавий у нас народ – зробити краще, ніж у когось. Отож, ця риса характеру називається Ви ніяк не можете змиритися з ситуацією, яка виникла у вас на роботі. Вашу колегу хвалять більше, ніж вас. І ще й ставлять у приклад іншим працівникам фірми. До того ж частіше дають премію, ніж вам. У вас виникає план помсти, як зробити так, щоб вашу колегу звільнили з роботи або ж перестали хвалити її, а почали вас.
Як називається ця риса характеру? І взагалі, серйозно це чи не дуже?
Нам не вистачить ефірного часу перераховувати ці всі ситуації. Прикро усвідомлювати, що вони все ж таки є у нашому житті. А ви вже здогадалися тему сьогоднішньої нашої програми? В цьому нам також допоможуть пересічні жителі нашого міста. Як називається почуття, коли людина не може порадіти за успіх ближнього?
Заздрість може.
Заздрість.
Заздрість, заздрість.
Українська жаба.
Дорогі глядачі, ви не помилилися, якщо відгадали, що це заздрість. Чому так буває, що ми не можемо щиро порадіти успіху ближнього, або хтось має щось краще, або більше, як ми? Та й взагалі, заздрість – це гріх чи так невеличка вада, на яку не варто звертати увагу? Цікаво, чи заздрісними є українці? Давайте про це поговоримо з жителями міста Луцька. На вашу думку, українці заздрісний народ?
Я б сказав, що так.
Серед мого оточення заздрісних людей нема.
Напевно, що так.
Ні.
Ні. Ми вважаємо українців добрими, трудолюбивими, гарними людьми.
Я думаю, що кожен українець дивиться коло себе і біля своєї хати. І звичайно, що вони великі патріоти, а не заздрісники.
Сподіваюся, що не заздрісний.
Заздрість – це гріх чи просто так невеличка вада?
Це гріх. Ні, я думаю, що це не дуже серйозно. Ну так, сьогодні позаздрив, завтра заспокоївся.
В Біблії написано, що заздрити не можна.
То гріх, якщо взяти по церковному.
Невеличка вада.
А як подолати почуття заздрості?
Радіти успіху іншим.
Працювати над собою і дивитися за собою, бути вдячним Богу за все.
Реально оцінювати свої можливості.
Йти до більшого, до повишення якогось, щоб не завідувати іншим.
Свої можливості оцінити з бажаннями.
Думати, в першу чергу, над своїми вчинками.
Коли є самі в собі щастя, тоді ти просто переповнюєшся ним і тобі немає коли заздрити.
А як ви думаєте, дорогі глядачі, заздрість – це серйозно чи не дуже? А давайте звернемося до Біблії, в якій і криється відповідь на це запитання. Учинки тіла явні, то є перелюб, нечистість, розпуста, ідолослуження, чари, ворожнечі, сварка, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресі, завидки, п'янство, гулянки й подібне до цього. Я про це попереджую вас, як і попереджав був, що хто чинить таке, не вспадкують вони Царства Божого.
Отож, заздрість – це серйозно чи не дуже? Детальніше про це ми будемо говорити з єпископом Миколою Синюком. Вітаю вас!
Вітаю, вітаю вас, шановні глядачі.
Давайте ми з вами спробуємо скласти портрет заздрісної людини, ну, згідно життєвого якогось досвіду і Біблії. Отже, заздрісна людина – це?
Це людина, яка невдоволена тоді, коли інші насолоджуються. Коли людина невдоволена успіхом, кар'єрою, ну, скажімо, матеріальними речами іншої людини. І десь там, ну, в народі кажуть, ота жаба тисне, хотілося б, але людина розуміє, я цього мати не буду. І з'являється така глуха заздрість. Я хотів би, але я цього ніколи не досягну. Тяга, бажання мати те добро, ту кар'єру, той успіх, який мають інші, і разом з тим усвідомлюючи, я цього не можу досягнути. Оце якраз можна охарактеризувати портрет заздрісника. Людина, яка невдоволена. Ну, безумовно, на обличчі це може бути не написано, але тим не менше заздрісну людину інколи навіть по погляду очей можна впізнати, можна зрозуміти, хто це.
Чи можемо ми сказати, що заздрість – це гріх?
10-та заповідь говорить: не побажай або не пожадай. І заздрісна людина конкретно порушує заповідь Божу. І зрозуміло, що порушення заповіді – це гріх. Порушення заповіді – це проступок, за який прийдеться обов'язково відповідати перед Богом.
Згідно Біблії, які наслідки очікують на людину, яка заздрить?
Яків апостол говорить на цю тему так: бо де заздрість і сварливість, там безлад і всяка зла річ. Можна говорити про те, що є дві рідні сестри, які поруч. Заздрість і сварливість, так говорить нам Священне Писання. Отже, заздрість завжди народжує оте внутрішнє невдоволення, завжди народжує щось таке, що призводить до сварки. Там, каже Яків, безлад, де заздрість, там безлад. Безлад – це хаос. Безлад – це коли все зрозуміло. І всяка зла річ – це результати, до яких призводить. Ми інколи можемо навіть не задуматись, чому у мене конфлікт із сусідами, чому у мене конфлікт з дружиною. Тільки тому, що я можу десь, навіть не прослідкувавши за собою, мати в собі оці паростки заздрості, які показують отакі вже видимі ознаки, видимі форми.
Якщо брати рівень вічності, ми розуміємо, що настане час, коли кожна людина на землі помре, і опісля її чекає вічність, або рай, або пекло, просто кажучи.
Я не хотів би такими апокаліптичними речами наших глядачів дратувати. Тим не менше, є логіка в цьому, що ви говорите. Є логіка. Я думаю, доречно, мабуть, було б зараз зацитувати Боже Слово. Святий апостол Павло, як тонкий знавець людських душ, людських характерів, він писав так. Це його лист до Галатів у 5 розділі, показуючи риси, такі як ідолослуження, чари, ворожнеча, сварка, про що ми говорили. І далі каже, заздрість або завидки. Оці риси, які є в людей. І він далі говорить так, 21 текст, 5.21. Я про це попереджую вас, як і попереджував був. Хто чинить таке, не вспадкують вони Божого царства. По великому рахунку, Слово Боже дуже радикальне у цьому плані. Людина, яка заздрить, а як похідні речі, а потім сварки, а потім безлад внутрішній, духовний, і у зовнішні прояви це і стосунки із сусідами, стосунки там, де ти працюєш, де ти навчаєшся, і результатом цього буде втрата спокою душевного, спокою серця. Сумління говорить, сумління докоряє, людина не слухає. Ну і як результат, каже апостол Павло, я попереджую, я попереджую. Можливо, наша програма сьогодні – це також попередження заздрісникам, які вважають, що це є щось таке абсолютно незначне.
Микола Петровичу, якщо заздрість дійсно є настільки серйозною, це дійсно гріх, через який людина може не вспадкувати Божого царства, то все ж таки, як людина в першу чергу може побачити, що у неї є ця вада, і друге, як вона може її подолати?
Цікаве питання. Я розумію наступне. Моя реакція на успіх іншого. Моя реакція на те, що він займає вищу посаду. Моя реакція на те, що він отримує вищу зарплату. Моя реакція на те, ну, наш мудрий український народ виразив це в такому прислів'ї. У сусіда хата біла, у сусіда жінка мила. Я думаю, знають наші глядачі. Тобто, от в іншого краще, і інший якось інакше. Моя реакція на успіх іншого показує, є в мені ця риса чи її немає. Ми можемо змінити багато дечого, але нашу внутрішню духовну сутність складно.
Ми її не можемо змінити самі, чи то, скажімо, нашим вихованням, читанням наших якихось гарних поетів-письменників, гарної поезії, прози і так далі, ну, пізнанням. Ми просто стаємо культурнішими, але разом з тим в нас оце залишається жити. Наша природа залишається незмінною. Є речі, які ми не можемо змінити. Так ось, це в нас є в тілесній людині, яка хоче сама з собою стати кращою. В неї це не вдасться, ми не можемо змінити. Може це змінити нашу гріховну природу? Може змінити Бог. Найперше через наше щире покаяння. Господи, я хочу бути новим, хай моя стара гріховна природа залишається в стороні, нове творіння, нове народження. Заздрість має зникнути при народженні нової людини, при щирому її покаянні.